У мінливому світі, де линуть хвилини швидкі, а майбутнє з минулим супутники майже незмінні, вічним є лише те, що ніяк не зруйнують віки. Це освіта і мудрість, натхнення і велике терпіння.
Григорій Сковорода висунув ідею сродної праці. Тобто кожна людина від народження повинна йти за своїм покликанням, яке призначено їй природою. Один повинен стати хліборобом, бо в цьому полягає його покликання. Інший повинен стати лікарем, а третій, хто ще інший, повинен стати вчителем.
В цей непростий час дуже велику надію ми покладаємо на людину, яка від Бога, від щирого серця йде на зустріч з дітьми. Пам'ятаю, після інституту прийшов до нас в школу молодий, талановитий вчитель математики, який завжди був поруч з дітьми, який знаходив вільний час і на перерві, і після уроку для того, щоб всі свої знання, своє серце віддати дітям. Я пригадую своїх вчителів середньої школи міста Хмельницького, це школа номер три. З словами вдячності пригадую класного керівника Тамару Миколаївну, вчителя математики, яка також дуже багато зробила для того, аби ми виросли чесними, порядними і гідними громадянами нашої держави. Перш за все, я хотів би сьогодні відзначити і пригадати покійного Наугольного Валентина Андрійовича, Красицького Володимира Дионисовича, ну і, звичайно, свого вчителя, людину, в якого я, в якої я дуже багато перейняв, навчився, це Козубняка Володимира Романовича.
Вчителем я стала не завдяки, а всупереч. Мої батьки мріяли бачити мене лікарем, а я любила слово, любила уроки української мови та літератури. Любов до слова, до книжки прищепила мені вчитель-філолог Грабовська Галина Федорівна. Я вдячна долі, що я зробила такий вибір. Мені здається, правильний.
Я долю вибрала собі сама, і що б зі мною не сталося, у мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці. Мені доля судила щасливу вчительську стежку. Чому щасливу? То хіба є менше щастя, ніж щастя спілкування з дітьми?
Адже це вічна молодість, вічний рух вперед. Такими були і мої учителі. Це учительський колектив школи номер п'ять міста Кам'янця-Подільського. Любі мої педагоги, я завдячую вам тим, що я стала вчителем, що ви дали мені не тільки знання, а повірили в мене і підтримали, і своєю рукою направили на цю вчительську стежку.
На мою думку, сучасний вчитель – це людина, яка може стати прикладом для нашого покоління.
Сучасний вчитель має бути справжнім другом для кожного із учнів.
Вчитель повинен бути майстер своєї справи.
Сучасний вчитель повинен бути, ну, перше, другом для дитини.
Кожний вчитель має бути прикладом для учнів. Він має бути взірцем. Вчитель повинен бути об'єктивним.
Основна мета кожного вчителя – це все-таки сформувати у кожній дитині загальнолюдські цінності – доброту, порядність, чуйність, правдивість, любов до своєї великої малої батьківщини, до мама, тата. Приходячи в клас, ти бачиш тридцять пар очей, які висвітлюються для тебе як новий світ, і ти бачиш кожну дитину через ті очі і дивишся, як вона тебе сприймає. Перше, що повинно бути в сучасному учителю, це те, що кожен із тих, хто прийшов в школу, має бути людиною, яка любить тих дітей, до яких вона прийшла в клас. Як на мене, то я би перевіряла тих, хто приходить в педагогічні вузи, на людинолюбство і на те, чи може ця людина полюбити абсолютно всіх дітей. Сучасний учитель – це той, хто розуміє дітей, це той, хто працює над собою, це той, хто сьогодні розуміє, що без інноваційних технологій практично неможливо. Це той, хто бачить, що він має сам володіти цими технологіями і дати їх дітям. Але перш за все, при всіх технологіях, при всіх методиках, він залишається тим, хто має бути людиною з великої букви. І це в усі часи було основною вимогою до учителя.
Все в житті розпочинається з любові. І дуже часто вчитель говорить про те, що він вибрав свою професію через те, що він любить спілкування з людьми, любить дітей. Це зовсім непроста професія. І, звичайно, що бувають такі періоди, коли дуже важко, коли важко морально, коли важко фізично. Але якщо учитель іде на урок і Відчуває віддачу, коли він бачить оці допитливі очі, коли він говорить з дітьми і відчуває атмосферу доброзичливості, то, напевно, це є одним із найбільших винагороджень, які отримує вчитель за свою роботу.
Вчитель мусить бути сучасним, адже він працює з дітьми. Це наше підростаюче покоління. Саме воно цінує все нове, передове, воно цікавиться новинками, якимись новими досягненнями в науці, в кінці кінців цікавиться модою, молодіжною музикою. І ми, люди, які працюємо з молоддю, ми мусимо бути хоч якимсь чином бути в курсі тих подій. Людина, яка не знаходить спільної мови не тільки з предмету, а й взагалі всяких життєвих позицій, їй би важко, мабуть, працювалося в школі, тому що діти не тільки ходять до школи вчитися, вони ще й живуть тут.
В нашій країні є багато пам'ятників видатним державним та політичним діячам, епохальним подіям, навіть огірку, галушці, варенику та бичку. Вчителю пам'ятника не треба. Він у душах його учнів, яких любив, яких навчав і виховував.
Со словом «учитель», ну, я даже не знаю, наверное, скорее всего, что ассоциируется слово «мама», потому что мама э, проработала пятнадцать лет в пятнадцатой школе. Гордо становится за то, что у меня есть такая мама, учительница. Тюлькина Ирина Анатольевна.
Вчитель – це людина, яка допомагає мені пізнати світ. Вчитель – це людина, яка покаже нам світ зовсім інакше.
Вчитель – це людина, яка допомагає досягнути вершин знань.
Перша асоціація з цим словом – це ім'я моєї вчительки по вокалу Діна Сергіївна Ремська.